Поїхали. Я вітаю тебе, друже. Ну що, які враження для початку? А потім поговоримо, поговоримо про загальне. Які враження від матчу?
Доброї, доброї ночі, Україну. Зараз у нас Торонто шоста година вечора. У нас все світить сонечко, і у нас також спекотно, як і у вас.
У нас також спекотно. Але вже,
Зараз ми... Прошу.
але вже ніч, тому трохи так, але нормально. Але всі, всі під, під враженням. Я, чесно кажучи, сміявся, дивлячись на цей матч. Які в тебе враження?
Ну, я можу сказати, що, по-перше, дуже приємне враження від того, що я побачив збірну України тут у Торонто, Канаді. Це історична подія, яка раз в житті трапляється. От я тут дуже здивований, дуже приємно вражений. Купи болівальників, зараз ще вони сидять на трибунах деякі. Так, зараз після матчу є дозвіл вийти на поле. Я не можу піти на прес-конференцію, вона недоступна до фотографів, для фотографів, але матч закінчився зараз, ми чекаємо на наступний матч. І так, відповідаючи на ваше питання, дуже-дуже гарні відчуття з того, що побачив збірну України у Канаді.
Ну, а сама гра, яке враження справила?
Я так не можу вам сказати, тому що я бачив, я бачив гру тільки одним глазом, тільки з одного кута, і я так не можу одразу це казати, але дуже, дуже, дуже е, було гарно бачити останні два голи української команди у другому таймі, але, на жаль, ми пропустили три у першому таймі. Чотири. Отже, три, три, три голи пропустили, і я... Ну, це товариська гра, я сподіваюся, що наступного разу, коли вони будуть грати офіційно, це буде не та гра, яка, яку ми побачили сьогодні.
А ти працював за якими воротами? Чи переходив туди-сюди?
Ні, я працюю завжди на одних воротах, щоб е, атакуючи дії обох команд е, атакувати. Я працював за воротами української, ком- української команди.
Ну, це в першому таймі, да, за воротами?
І я там залишився, так. Я бачу, я сфотографував всі три голи.
А, тобто два, два голи українців ти бачив.
Два.
Добре, тепер такі, може, якщо можна, загальні питання, як оцей турнір сприймався в Торонто, як до нього, яке до нього відношення?
Дуже, дуже, дуже позитивне. Тут е, взагалі дуже, дуже велика українська громада. Вони дуже е, підтримують і підтримували Україну, дуже були всі у захваті від того, що Україна сюди приїде. Багато було, дуже багато наших вболівальників. І зараз можна бачити деяких вболівальників на трибунах. І можу сказати, що вперше за десь десять років я побачив стільки флагів не канадських, і, при, і це були українські флаги, їх було дуже багато, і наших людей дуже багато. І я хотів все, що я чув на стадіонах Львіву, Дніпра чи Одеси і про Путіна, і про все, що можна почути у нас на
Тобто сьогодні лунало це, так, під час матчу?
Лунало, лунало, але не так, щоб все це почули, але я почув.
А скажи мені, будь ласка, все ж таки, тобі пощастило працювати і на матчах, як вона називається, американської ліги, да?
ем ел ес.
ем ел ес, для Канади, Ліга Сокер.
Major League of Soccer. Так.
Е, скажи, будь ласка, для Канади все ж таки футбол, е, наш футбол, це екзотика, це розвага, чи це вже більш серйозне щось?
Я б не сказав, що більш серйозно, тому що тут е, у Торонто, у самому Торонто грають е, у е, вищих лігах ен ха ел і ен бі ей, Торонто Maple Leafs та Торонто Raptors, і вони грають з Chicago Bulls та іншими командами. Хокей та баскетбол набагато вищому рівні, ніж футбол, але Канада інтернаціональна країна і підтримують футбольний е, футбол підтримують з, з різних країн. І не кожного разу я можу побачити тут повні стадіони, але коли приїздив, приїздив сюди, о, в жовтні минулого року тут була гра з Торонто Еф К з Майамі, де грає Мессі. Стадіон був повний. Але сьогодні я теж побачив майже повний стадіон. І дуже було приємно бачити, що він був майже на три четверті заповнений українцями, я так скажу.
А скажи, е, від...
Основуючись на, на прапори українські, на футболці, на все таке інше.
я там бачив, що ти якихось особливих персон побачив, зокрема Руслана Ротаня. Де, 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 декілька слів про це.
Так, я, я був, я спостерігав за вболівальниками, я шукав дуже екзотичні кадри. Я його побачив на трибунах з іншими вболівальниками. Я також сподівався побачити тут е, Андрія Шевченка, але я так розумію, що його сьогодні на Україні було. Він був на офіційному обіді, але я хотів назад, на сніданку з представниками канадського футболу в п'ятницю, годин раніше. Бо я так розумію, що він
Ні, він, мабуть, був на віп, на віп-трибуні там разом із іншими.
мабуть, я, в мене не було часу обійти декілька разів е, стадіон. Він не такий величезний. Я б його, якщо бачите, я е, показую, він е, схожий на, мабуть, стадіон у Запоріжжі. Примерно щось таке. Ні Львівський, ні Донецький, ні Дніпро Арена.
Ага.
Але Запорозький металург, мабуть, це щось таке схоже.
А кажуть, його будуть реконструювати, так, цей стадіон?
Що так, я вам можу зараз, позаду мене основна одна трибуна, я знаходжусь на іншій трибуні, і ось ця трибуна, що за мною зараз, там ще десь, десь один кілометр, і можна побачити озеро Онтаріо. І оцю трибуну вони о, о, ще достроють один сектор зверху, і з цього боку, за, позаду мене вони вже е, закрили е, один сектор. Раніше посередині був один, один е, екран, зараз тут можете, можете бачити два екрани, і ось ця трибуна буде е, збільшена десь на три-чотири яруси. Отже, зараз цей стадіон, я назвав, кажу, що він самий наймаленький, найменший з усіх стадіонів, які будуть приймати чемпіонат Європи по футболу наступного року. Але його реконструюють і збільшать, мабуть, два рази.
А скажи мені, скажи мені, наскільки, наскільки важливим, наскільки відчувається в Канаді, що там буде чемпіонат світу, наскільки це важливо для Канади?
Зараз воно не, не зараз тут розпочинаються якісь заходи з цього приводу. Наприклад, наступного тижня буде на головній площі Торонто перші якісь е, заходи, там представлення м'яча чи щось таке. Сподіваюся, я туди потраплю. Але я так розумію, що е, на те, що я бачив, коли граю, коли тут, коли був останній чемпіонат світу, то по вулицях їздило дуже багато машин з прапорами цієї країни, які грали. І вболівають тут за ці країни, ці країни будуть мати дуже-дуже багато вболівальників. Наступного року в Торонто буде шанс, має, сподіваємося, що Україна потрапить і може бути таке, що вона знову тут опиниться. І... Але я можу сказати, що буде дуже-дуже велике свято тут у Торонто наступного червня.
Скажи мені, а там в Канаді як сприймається, нема такого вже, а, скажімо так, що люди заспокоїлись стосовно того, що відбувається в Україні, стосовно нашої війни, що це сприймається, що це якесь далеке і неважливе?
Нема. Ні, ні, не сприймається хоча б лише тому, що дуже багато людей приїхало зараз в Україну, і вони залишились тут. Приїхали три-два роки тому, і досі людей, які приїжджають, і вони нагадують місцевим організаціям і закладам, що у нас тут триває. Тут дуже-дуже велика українська організація та й громада дуже велика, десь діаспора дуже велика в Канаді.
Діаспора, да?
Я можу сказати, я не пам'ятаю цифру, але я можу сказати, десь двісті тисяч українців в провінції Онтаріо набереться. І дуже-дуже багато наших людей тут у Торонто. І я був дуже-дуже вражений, приємно вражений, тому що я побачив сьогодні українських прапорів, які у ці, у ці заходи нагадують про те, що таке Україна, де вони знаходяться і що, що відбувається в Україні.
Ти, Анатолію, ти ще прац... плануєш працювати на якихось матчах?
Так, я залишаюся на наступний матч між збірними Кот-д'Івуару і Нової Зеландії, і сподіваюся, я потраплю на матч у вівторок збірної України. Не пам'ятаю, ким буде грати. Нову Зеландію.
Ну, а я сподіваюся, що ми в вівторок ще раз з тобою зв'яжемося, і ти вже поділишся з нами переможними, якщо вийде, так?
Так, але так, але ж е, наступний матч буде гораздо пізніше.
Я знаю.
Він буде приписатися для України у, у, у другої нуль.
Нічого страшного. Нічого страшного, для нас це не проблема. Головне почути ось таку інформацію з перших вуст, інформацію. Тобто в тебе, незважаючи на результат, враження позитивні, так?
А вже ж позитивно, ну, по-перше, це товариська гра, і я був дуже, дуже, дуже було приємно побачити наших гравців, Зінченка та інших. От, і для мене, ну, майже недоступні. Я, я от бачив в метрі від мене Реброва, і це інше враження.
Ну що ж, друже, я тобі щиро дякую за те, що ти погодився поговорити, розповісти про те, що відбувається, як це, поділитися своїми враженнями. І сподіваюся на нашу наступну зустріч. Я щиро тобі дякую. Успіху!
Нема за що.